Прийшла весна лугами, вічала цілий світ, а ми на свято мами співаєм наш привіт. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна. В руках несемо квіти і радість у серцях, а в любої матусі аж сльози на очах. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна. Прийшла весна лугами і звеселила світ, принесла свято мами і яблуневий цвіт. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна. Прийшла весна лугами, квічала цілий світ, а ми на свято мами співаєм наш привіт. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна. Мамо, люба мамо, ти моя дорога, ти мій ангел з неба, ти моя весна.
Дзвен
Бринять, бринять струмочки, лопочуть тут і там. Прийшло весняне свято до наших любих мам.
Для нас цей день потрійне свято, бо в трьох особах вітає матір.
Першою славим Матір Божу, просимо неї днину гожу, щоб друга мати таки встояла, країна мати щоб не пропала.
А третя мати – мама рідненька, що нас зродила на світ біленький.
В нас у городі зацвіли лілії, і з них я найкращий зірвав для Марії. Вона пречиста, повна благодати, матінка Ісуса, твоя ім'я мати.
Звеселім та звеличаєм ми її в цей майський день. В честь матусі заспіваєм радісних дзвінких пісень.
Я заспіваю пісню голосну про ясне сонце, квіти і весну. В дарунок мамі пісню принесу, їй подарую всю земну красу. Прийми, матусю, в подарунок весни красуні ніжний трунок. Для тебе, матінко моя, співає донечка твоя. Я деревця малесенький листок, і як струмок дзвенить мій голосок, і небо вись, і квіти голубі, дарую в пісні, матінко, тобі. Прийми, матусю, в подарунок весни красуні ніжний трунок. Для тебе, матінко моя, співає донечка твоя. Твоя кровинка, пташечка твоя, співає пісню, матінко моя, ця пісня зичить Щастя на літа, моя лебідко, мамо золота. Прийми, матусю, в подарунок весни красуні ніжний трунок. Для тебе, матінко моя, співає донечка твоя.
У мене сьогодні блузочка біленька і шивала матуся рідненька. Схожа я на пташку, що в гаю співає. Так мене матуся часто називає. Немає в цілім світі, всі вам зізнаюся, кращої ріднішої, як моя матуся.
Мамусю, ти моє сонечко і краса, радості, щастя, здоров'я тобі я бажаю на многі і многі літа.
Схожа я на зайчика, що в гайку стрибає, так мене матусенька часто називає. Мамо, ти наймиліша, ти найгарніша, люба моя, мамо, ти моє сонечко, зірочка, рясна, радість моя. Матусю, люба, найрідніша в світі, ти моє сонце, лагідний, привітне. Рідні матусі квіти подаруй, пригорнусь до серця, ніжно поцілуй.
Спасибі, матуся, що ти у мене є, тобі віддаю я серденько своє.
Схожа я на сонечко, а чого не знаю, так мене матусенька часто називає. Схожа я на зіроньку, а чому не знаю, так мене матусенька часто називає.
Ми метелики крилаті, діти гарні і завзяті, ми танцюєм і співаєм, край коханий прославляєм, ми танцюєм і співаєм, край коханий прославляєм. Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба, від діда до баби, наїмо сметани, від діда до баби, наїмо сметани. Ми веселі писанчата, любим маму, любим тата, І традиції народні ми вивчаємо сьогодні, і традиції народні ми вивчаємо сьогодні. Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба, від діда до баби, наїмо сметани, від діда до баби, наїмо сметани. Галя, Оля і Марійка, Леся, Христя і Надійка, лишим радісно в долоні, ми матусі чемні доні, лишим радісно в долоні, ми матусі чемні доні. Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба, від діда до баби, наїмо сметани, від діда до баби, наїмо сметани. Ти і я маленьке диво, виростаємо щасливо, в ріднім домі і в родині, в нашій славній Україні, в ріднім домі і в родині, в нашій славній Україні. Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба, від діда до баби, наїмо сметани, від діда до баби, наїмо сметани. Тосі, тосі, лапці, поїдем до бабці, від бабці до діда, там дадуть нам хліба, від діда до баби, наїмо сметани, від діда до баби, наїмо сметани.
Люблю тебе, матусенько єдина, любов'ю щирою, як любить лиш дитина.
Горобчики веселі, здіймають шум і гам, цвірінькають в садочку для наших любих мам.
Колисанки вечорами нам співає наші мами, а та папа і нам заспіває для наших мам.
Є багато в світі мам, та скажу вам прямо, я для себе вибрав сам найріднішу маму.
Прихились, матусю, прихились близенько, я скажу тобі на вушко, ти моя рідненька.
Всі зовуть нас зозульки і малі ластів'ятка, а ми просто є цьомки, ваші гарні дівчатка. Є Зорянки Христинки, є Наталі Настусі, є Мартусі Оленки і Даринки Ганусі. Ми ж маленькі ваші, цьомки писанкові, цьомочки артисти, у співучім Львові, писанок матусі, нас дуже багато, і тепер без цьомок свято вже не свято, наша кожна цьомка завжди гонорова, бо ми теж маленька, вже візитка Львова. Ми співаєм, щедруєм і виводим гаївки, але ми, як зернятка, проростаємо тільки. З тих зерняток, можливо, у щасливі години зірочки засіяють на весь світ з України. Ми ж маленькі ваші, цьомки писанкові, цьомочки артисти, у співучім Львові, писанок матусі, нас дуже багато, і тепер без цьомок свято вже не свято, наша кожна цьомка завжди гонорова, бо ми теж маленька, вже візитка Львова. Всі зовуть нас зозульки і малі ластів'ятка, а ми просто є цьомки, ваші гарні дівчатка. Є зорянки Христинки, є Наталі Настусі, є Мартусі Оленки і Даринки Ганусі. Ми ж маленькі ваші, цьомки писанкові, цьомочки артисти, у співучім Львові, писанок матусі, нас дуже багато, і тепер без цьомок свято вже не свято, наша кожна цьомка завжди гонорова, бо ми теж маленька, вже візитка Львова. Ми ж маленькі ваші, цьомки писанкові, цьомочки артисти, у співучім Львові, писанок матусі, нас дуже багато, і тепер без цьомок свято вже не свято, наша кожна цьомка завжди гонорова, бо ми теж маленька, вже візитка Львова.
Мамочко, я тебе щиро кохаю, неба зірок прихилю тобі я. Мамо, матусю, рідна моя, дорога.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить.
Рано. Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка, донечка, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Вдома тішуся, співаю, бо веселу вдачу маю. Пташка, киця, ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Лялька, цяця, золота писанка, серденятко і колесенька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Я україночка мала, в мене душа запальна, я танцюю і співаю, край наш веселяю.
Грай, грай, ти сопілка вигравай, грай, грай, ти сопілка вигравай.
Сопілочка буде грати, соловейко щебетати, а маленькі писанчата гарно танцювати.
Грай, грай, ти сопілка вигравай, грай, грай, ти сопілка вигравай.
Ой, пливу я по Дунаю і такси маю, нема кращих співаночок, як у нашім краю.
Грай, грай, ти сопілка вигравай, грай, грай, ти сопілка вигравай.
Ой, кувала зозулиця та й сіла на бучка, купи, бабцю, черевички, бо я твоя внучка.
Грай, грай, ти сопілка вигравай, грай, грай, ти сопілка вигравай.
Ой, у моїм городчику горішки трясуться, дала би вам писаночку, кури не несуться.
Грай, грай, ти сопілка Грай, грай, ти сопілка вигравай.
Матусю моя, я кровинка твоя, я потішка твоя, лиш для тебе співати моя, дорогенька, рідненька, матусю моя.
Я у мами вже велика, ось вінок сама сплела, а як взую черевички, стану вища від стола. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Рада мама, радий тато, і бабуся, і дідусь, буду всім допомагати, все робити я навчусь. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Мамі вишию хустину, татусеві килимок, для бабусі фартушину, дідусеві кисеток. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту. Ой, росту я, ой, росту, наче вишенька в цвіту, наче вишенька в цвіту.
Сьогодні ми вітаємо усіх бабусь із Днем весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди здорово ми були.
З бабусею своєю дружу давним-давно, і ми, кажу вам, з нею усьому заодно, і ми, кажу вам, з нею усьому заодно. Така моя бабуся найкраща у житті, а руки у бабусі ну просто золоті, а руки у бабусі ну просто золоті. Вони що хоч уміють, скрізь роблять чудеса, то місяць щось то шиють, подивишся краса, то місяць щось то шиють, подивишся краса, така моя бабуся найкраща у житті, а руки у бабусі ну просто золоті, а руки у бабусі ну просто золоті. І в хаті, і на дворі Пороблять все як слід, то чистять у коморі, то варять нам обід, то чистять у коморі, то варять нам обід. Така моя бабуся найкраща у житті, а руки у бабусі, ну просто золоті, а руки у бабусі, ну просто золоті. А помічник засвітять, що спав міцніш онук, мабуть, немає в світі таких дбайливих рук, мабуть, немає в світі таких дбайливих рук. Така моя бабуся найкраща у житті, а руки у бабусі, ну просто золоті, а руки у бабусі, ну просто золоті. Така моя бабуся найкраща у житті, а руки у бабусі, ну просто золоті, а руки у бабусі, ну просто золоті. Хмарка наступає, дощик накрапає, доня через хату сміття замітає. Правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я. Казала мамуся пироги зварити, казала мамуся пироги зварити, пирогів я не зварила, не вмію ліпити, пирогів я не зварила, не вмію ліпити. Казала мамуся, та й зварити борщик, казала мамуся, та й зварити борщик, а я борщик не зварила, бо не митий горщик, а я борщик не зварила, бо не митий горщик, а як піде дощик, то помиє горщик, а як піде дощик, то помиє горщик, а я своїй матусеньці тоді зварю борщик, а я своїй матусеньці тоді зварю борщик. Хмарка наступає, дощик накрапає, доня через хату сміття замітає. Правда, люди, правда я, господиня гарна я, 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 правда, люди, правда я, господиня гарна я.
При матусі гарно жити, ному в пари раз і два. Щоб матусю звеселити, затанцюймо козачка.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, селезню додому, іди, іди, селезню додому, продам тебе дідові старому, продам тебе дідові старому. За три копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дударика найняла, а за копу дударика найняла.